Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – народний депутат України Олексій Рябчин. Я вітаю вас в нашій студії. Державна політика на зовнішньому напрямку і парламентська складова цієї політики досить важливі, особливо в тій ситуації, в якій сьогодні опинилася Україна. Цього тижня одразу декілька делегацій депутатів побували за кордоном, зокрема, ви побували одразу в Великобританії і Швеції. Давайте згадаємо ці поїздки, мету і, зрештою, які завдання були поставлені і чого досягнуто було. Поїздка Великобританії, я так розумію, що була також запланована. От що відбувалося в ході цієї поїздки, от які там ви завдання перед собою ставили, що зрештою там відбувалося, з чим приїхали, що привезли звідти?
Ну, поїздка в Великобританію для мене була дуже особиста, тому що я навчався в Великобританії і знаю цю країну, і також я є співголова зі Світланою Заліщук групи дружби з Великобританією. І втретє, це була поїздка присвячення, по-перше, відкриття фотовиставці у парламенті Великобританії, присвячена Донбасу. Українські журналісти, волонтери, які зробили дуже гарні снимки, і українські меценати, які скомпонували це в колекцію і привезли до Великобританії, запросили мене та також інших депутатів презентувати для парламентів і розповісти правду, яка зараз відбувається в Україні. І на наступний день у Чатем-хаусі, це королівський think tank, другий в світі за впливовістю по міжнародній політиці, запровадив дебати з приводу України, і ми там з заступником міністра іностранних справ мали виступ і доносили позицію України також для науковців, для журналістів, для дипломатів зарубіжних стран.
От ви сказали, що досить важливо знати правду, що відбувається там. Як вони сприймають цю правду? Адже досить агресивною, я б так навіть сказала, є пропаганда Росії за кордоном, зокрема Великобританії. Євросоюз навіть уже ставить перед собою завдання також боротися з цією російською пропагандою. Як сприймається ця правда і чи відчувають вони, що це саме та правда, яку їм потрібно знати?
Дійсно, боротьба з пропагандою стає більш важливим завданням для європейських політиків. І потім ми поговоримо про візит у Швецію. У нас була окрема зустріч зі спеціалістами з безпеки та медійниками з приводу інформаційної безпеки та пропаганди. Ця зустріч так і називалася. Країни Євросоюзу дуже велику увагу приділяють цьому питанню. Я можу сказати, що на рівні політиків практично нема жодного сумніву, що відбувається в Україні. Всі свідомі люди розуміють, що це агресія Росії, що нема в нас ніякого громадянського конфлікту. Все це розуміють. Дійсно, боротьба йде за серця та уми простих громадян. Це тому, що В странах з розвинутою демократією політики виконують якусь функцію, яка базується на бажання громадян. І саме тому російська пропаганда саме спрямована на цих громадян. І от за їх вума та розуми і йде боротьба. Також для них цензура, і це щось таке, ну, це дуже таке ругательне слово. І
Тобто практично вони не сприймають, що щось можна забороняти.
так, і їм дуже складно забороняти якусь відверту брехню, і цим користуються росіяни.
Дійсно, Росія використовує саме це на свою користь, але от ви людина з Донбасу, ви родом звідти. Я розумію, як ви сприймаєте взагалі ті події, які там зараз відбуваються. От чи вдалося вам достукатися, ну, до сердець європейців стосовно того, що там відбувається, і наскільки сьогодні, як там діє Росія?
Я можу сказати, що в мене є то, як англійською називається credibility, спроможність сказати, і я свідок тих подій. Я є та людина, яка зі своїми друзями ми організували 5 мітингів «Донецьк – це Україна». І, до речі, я хочу анонсувати, що сьогодні, у п'ятницю, 13-го, це річниця трагічних подій, де на нашому мітингу була пролита перша кров українців у Донбасі. Це студент Дмитро Чернявський, який трагічно загинув, він був зарізаний російськими прихильниками. І ми організуємо мітинг «Реквієм» і запрошуємо всіх донеччан, луганчан та жителів.
Ви організовуєте вже в Києві?
Да, ми організуємо в Києві на Майдані, де будемо згадувати ті події. І я всюди, що в Великобританії, в Швеції та в багатьох інших країнах, де я був, я показую завжди ті фотографії проукраїнських мітингів, ті українські флаги, які були там, і показую, що ось це Донбас, от за що ми боремося, і це представники.
Тобто Донбас зовсім не за Росію, Донбас український був, є і має залишатися, оскільки там багато людей, які підтримують Україну.
Звичайно, я можу сказати, що навіть ті люди, які, скажімо так, наші опоненти, ті українці, які наші опоненти, ми з ними знайдемо завжди спільну мову. Українець з Донецьку та українець з Києва, українець зі Львова завжди, завжди знайде спільну мову. Якщо Росія забере свої війська, забере свою пропаганду, ми знайдемо спільну мову, якщо ми закроємо кордон, і на це спрямована і мої також, як парламентаря, зусилля парламентської демократії, запевнити світ, що зусилля демократії дипломатії повинні бути спрямовані на закриття границь. Ми розберемося, ми українці, ми все зможемо зробити.
Наскільки вдалося, от ви сказали, що спілкування відбувалося в основному на рівні політикуму у Великобританії. Чи вдалося донести те, що Великобританія також несе відповідальність, певно, за ті події, які сьогодні відбуваються в Україні, підписавши меморандум? І практично от робилося на цьому акцент.
Звичайно.
Як це сприймається, що і на яку допомогу може розраховувати Україна? Я так розумію, що ви зверталися і говорили до них, що, можливо, навіть і зброя не завадило б допомогти.
Звичайно, але я можу сказати, що англійці дуже не люблять, коли їм махаєш цим Будапештським меморандумом, вони так дуже образливо до цього становляться.
Угу.
Вони кажуть: ми робимо все, що ми можемо, а ми запевняємо, що вони можуть робити ще більше. Наприклад, що стосовно зброї, то що недавно була поставка саксонів цих автомобілів військових броньованих.
Броньованих. Угу.
І ті англійці, з якими я спілкувався, спеціалісти саме військової техніки, кажуть, що це, ну, дуже ганебно, що саме це Великобританія поставила Україні, тому що вони від них відмовились ще дуже давно, тому що вони.
Ну, вони і поліцейського зразка, вони не зовсім.
Да, вони їх називають armored vehicle or shuttle, засіб пересування. Але це не броньована така машина, яка бойова машина, це транспортна машина. І це не був презент, це була закупка, закупівля. Тому, ну, і вони казали, що в них були трагічні інциденти з цими саксонами десь у Югославії, країнах колишньої Югославії, коли вони там були з миротворчою місією. І ми вже чули, що у нас в Україні, на жаль, також було.
І в нас також є одна вже.
Тому, ну, ми кажемо їм, що вони можуть робити набагато більше.
Більше. Хоча треба відзначити, якраз саме Великобританія в Європі займає найбільш жорстку позицію стосовно Росії, саме щодо санкцій, і загалом до тих висловлювань, оцінки цих подій, які є сьогодні в Україні. Тобто дійсно ми маємо дякувати хоча б за таку позицію, і Великобританія – це така ключова країна в Європі.
Звичайно. Так, звичайно. Також ми повинні дякувати нашій діаспорі, тому що наші діаспоряни дуже, дуже потужні, і вони дуже потужно співпрацюють з урядовими інституціями Великобританії, і наш голос там чути. І наша діаспора дуже, дуже потужна в мобілізації фінансових ресурсів.
Угу.
І я пам'ятаю, для жертв Небесної Сотні вони за пару днів зібрали дуже велику кількість грошей. І зараз був благодійний аукціон, де зібрали біля 1500 фунтів для допомоги військовому шпиталю в Ірпені. І ми там привезли від батьківщини футболку Надії Савченко і продали за 50 фунтів. І це також був дуже вагомий внесок. Я думаю, що сьогодні Віра Савченко поїхала до Москви, і вона передасть цю інформацію для Надії, і їй буде приємно.
Угу. А от Надію Савченко також в Великобританії знають. І я розумію, що розмова також торкалася б і саме мужньої нашої депутатки, яка сьогодні потерпає за Україну, так би можна сказати, через те, що вона така символ зараз для України мужності, протистояння.
Звичайно.
А наскільки, от як вони сприймають, і я так розумію, що вони також на своєму рівні докладаються до того, щоб звільнити її?
Звичайно, перше питання, яке ми підіймаємо, це завжди питання Надії Савченко і в Великобританії, і в Швеції. Це вже дуже відома особистість, і я знаю, що вони також у своїх приватних перемовинах з російськими колегами це питання становиться, ну, одно з найперших, того, щоб Надія Савченко повинна бути звільнена, тому що це питання політичне, і це вже дуже далеко зайшло.
Ну, будемо сподіватися, що хоча б от те, що ми зараз чуємо, що можуть допустити українських лікарів до неї, хоча б обстежити і зрозуміти, що сьогодні з Надією відбувається, можливо, хоча б яку-небудь,
Я пам'ятаю ще 2 тижні тому, коли я літав з доктором з Феофанії, реаніматологом, і нас не пустили, хоча була обіцянка, що її впустять.
ну, ніби зараз обіцяють, що допустять і будуть.
Ну, я дуже, дуже обережно становлюсь до тих обіцянок, які росіяни дають, але я, ну, я дуже сподіваюся, що це буде, тому що їй дійсно потрібна допомога, і дійсно потрібна та медична допомога і поради, як правильно виходити зі стану голодування, тому що там все не так однозначно.
Угу. Ну, крім інформаційного завдання, яке ви ставили в контексті того розповісти, що сьогодні відбувається в Україні на Донбасі, я так розумію, завдання в контексті поїздки були й інші. От, наприклад, от з практичного боку, що можна сьогодні очікувати в інших напрямках щодо реформ проведення в Україні, як сьогодні в Великобританії це сприймається, чим вони можуть докластися до...
Так, звичайно, я працюю в комітеті з енергетики та є головою підкомітету з енергозбереження та енергоефективності.
Угу.
І однією з моїх цілей було також у Англії поспілкуватися з фахівцями в цій галузі, і у Швеції ми просили посла Швеції в Україні Андреса фон Бекернеса, дуже йому велика подяка за організацію візиту в Швецію, щоб у нас були окремі зустрічі з тими людьми, які стояли на початку саме енергетичних реформ Швеції. Тобто ми просили не тільки нам дати тих молодих фахівців, які зараз працюють, а тих там вже седовласих старців, які там в 60-х, 70-х роках робили цю реформу енергозбереження для того, щоб розуміти, з чого ми повинні починати. Це були дійсно дуже, дуже вагомі зустрічі. Наприклад, Швеція, ну, я зустрів навіть, я не знаю, коректно це казати або ні, я в Швеції зустрів навіть більш підтримку України, ніж Великобританії, тому що в Великобританії дуже багато російських грошей, і там населення неоднозначно сприймає позицію України. А в Швеції навіть у парламенті вони казали, вони організували дебати з приводу підтримки України, але дебатів не вийшло, тому що у всіх була одностайна думка.
Угу.
І Швеція дуже, дуже Допомагає.
Можливо, тому що у нас прапори одного кольору.
Так, це також. І, наприклад, от я хотів би показати вам цей буклет. Вони підтримують децентралізацію в Україні. І є програма, як Швеція 30 років потратила на те, що Україна намагається зробити там за 3-4 роки. Перевести рівень прийняття рішення на рівень громади.
Тобто це їхні рекомендації, як вони бачать напрямки децентралізації.
А їхні рекомендації, да, їхні рекомендації базовані на їх досвіді, а він дійсно, дійсно, дійсно вагомий. Також Швеція для
А давайте торкнемося трошки, дійсно, для нас зараз з одного боку це актуальне питання, з іншого боку, багато не зовсім всі розуміють, що насправді має відбуватися. От які акценти зроблені от в цих рекомендаціях, що вони нам пропонують?
акценти зроблені на те, щоб рівень прийняття рішення був саме на рівні громади, міста, села, селища. Не так, як у нас зараз в Києві ми вирішуємо, де максимум зосередити, максимум децентралізувати.
Максимум зосередити
У них усі депутати, вони представники партії, але вони представники якогось регіону.
насамперед вони себе ідентифікують з регіоном.
Насамперед, на візитівках в них написано там Карл Густавсон, такий-то, такий-то місто або регіон.
Це престижніше, ніж бути членом партії.
Так, звичайно, і вони, наприклад, щоб ми розуміли рівень децентралізації, у парламенті Швеції є кімната, де зібрані усі газети регіональні. Тому депутат може прийти, якщо він у Стокгольмі знаходиться, і він може кожен день отримувати свіжу інформацію саме регіональну і робити ці висновки.
Інформація.
І ці газети там безкоштовні він може використовувати, щоб знати. Тобто в них рівень прийняття рішення і рівень фінансової відповідальності – це регіон. Але дуже цікаво, що вони критерій цього утворення цього регіону, там вони, тут навіть ви бачите такі бульбашки, що вони їх концентрують. Перший критерій – це наскільки якісну освіту та медицину можуть дати ці об'єднання. Тобто освіту вони ставлять першим критерієм.
Тобто основу об'єднання цього навколо того чи іншого регіону.
Якісна освіта, да. Основа об'єднання – це майбутнє. І ось це, що для мене, ну, те, що я хочу впровадити у нову якість парламентаризму в Україні, коли ти спілкуєшся з британцями або зі шведами, ти спілкуєшся з ним і ти відчуваєш, що в нього позиція, як і називається передача, позиція, що Великобританія була, є і буде. Тому вони піклуються про майбутнє покоління. Це такий сталий розвиток також. Це шведська така. Вони піклуються і про природу, і про майбутнє, і про сталий розвиток. Наприклад, коли мені казав наш супроводжуючий депутат, він показував картини, які є у парламенті Швеції, і там сільська місцевість. І він каже, що ще 2-3 покоління тому його родина була кріпаками, його родина була неспроможна навіть заплатити за медицинські послуги. Його бабця, він казав, моя бабця зламала два пальці, і вона не могла піти до доктора, вона замотала їх та пішла далі працювати на виробництво. І Швеція була одна з найбідніших країн Європи, їй шведським працівникам допомагали там англійські працівники, збирали кошти. І вони прийняли рішення, реформували свою країну. Це було довго, це було болізненно, але зараз Швеція одна з найуспішніших країн європейської спільноти. Також саме і Великобританія.
Тобто ми можемо цим шляхом скористатись досвідом, піти цим шляхом через децентралізацію до успішної країни?
Звичайно, через децентралізацію, через фокусування на сталому розвитку, думати, але ми повинні розуміти, що зараз, ну, дуже складно, дуже важко думати про майбутнє, коли ми не забезпечили сьогодення. І ми повинні вивчати цей іноземний досвід. І, ну, я можу сказати, що я в Великобританії навчався на інноваційному та сталому розвитку і знаю, як ми повинні наздоганяти за рахунок тих знань, тих інноваційних розробок, які вже є.
Ну, ми повинні для початку зробити майданчик такий, зрозуміти, що у нас є і чого нам не вистачає, розбити це на етапи і, зрозуміло, в кожному із етапів досягати тих завдань, які будуть поставлені, розраховуючи, знаючи кінцеву мету.
Так, це один шлях. Так, це один шлях. І для мене, ну, зараз також питання, що, наприклад, завдяки кредиту МВФ ми, ну, зараз економіка падає, і кредит МВФ дозволить нам стабілізувати цю економіку.
Угу.
Десь на цьому рівні, на цьому чи на цьому. В мене питання, яке я задаю нашому уряду, а що далі? Як ми будемо досягати цієї точки зростання? Є багато шляхів, можна спрямувати все на розвиток ринку, ринкової економіки. Це може економіка точок зростання, коли ми беремо якісь галузі і робимо, що вони локомотиви нашої економіки. Тобто ми повинні цей дискурс вносити в ці дебати вносити в політичне та суспільне життя, але зараз, на жаль, в нас на перших шпальтах це війна, це стабілізація ситуації на Сході. Це
А має бути програма росту і орієнтири, на яких ми повинні досягати, і яким чином ми це маємо робити. Тобто програмні речі мають бути.
Звичайно, я знаю, що зараз це розроблюється. Є програма президента 2020, є урядова програма, є коаліційна угода, і ми повинні знайти консенсус. Також є, якщо ви знаєте, Нацрада реформ, куди входять всі гілки влади, і поки
Там напрацьовуються такі механізми.
принцип, що ми повинні знайти консенсус у цих реформах, і тоді вони підуть набагато швидше, тому що ми не Ми не диктатура, де диктатор визначає і вольовим шляхом це модернізується. Ми демократія.
Зрозуміло, кожного є своє бачення, потрібно ці всі бачення підвести під один знаменник і рухатись в правильному напрямку. Ми маємо завершувати, залишається досить мало часу. Хотілося б ще, щоб ви коротко розказали про ефективні технології, які будуть працювати якраз на зменшення енергетичної залежності України. Це безпосередньо ваше питання, ви цим займалися і вивчаєте досвід різних країн, щоб запровадити його в Україні. Що сьогодні для України в цьому напрямку найбільш важливо і що ми маємо починати?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що одностайно з підвищенням тарифів на комунальні послуги ми повинні окрему строчку в бюджеті зробити на енергоефективні заклади. Тому що якщо люди знають, що вони будуть платити більше, але вони отримують більш теплі оселі і менші рахунки у майбутньому, що ці рахунки ми раз підвищили і все, як в Польщі, наприклад, 20 років вже рахунки не підвищені, тому що вони
Економічно обґрунтовані, як нам.
так, економічно обґрунтовані, і ми оселі зробили теплими, ми труби зробили, які не тікуть. Ось це ми повинні робити.
І тим, хто надає нам ці послуги, відповідально ставиться до надання цих послуг.
Так, звичайно. І, наприклад, в Швеції ми були на сміттєпереробному заводі, який виробляє електроенергію та тепло.
Угу.
В центрі Стокгольму стоїть екологічно чистий сміттєпереробний завод, який спалює сміття та древесину. Виробляє електроенергію та дає тепло на ближайший квартал. І ось ці і повітря не забруднюється.
І повітря не забруднює.
Я пам'ятаю, що ми такий завод планували побудувати в Донецьку, але дещо не знайшли зарозуміння. Екологи почали протестувати, і екологи взяли і відвезли на цей завод. Вони сказали: так, все, ми побачили, що це дійсно буде дуже добре для міста, але щось далі не пішло. І в світі є дуже багато таких технологій, які ми можемо впроваджувати в Україні.
На що потрібно сьогодні ставку робити? На відновлювані джерела енергетики, ну, вітер, сонце, тобто використовувати ті ресурси, які є сьогодні в Україні, ну, не тільки газ і
Треба дивитися на те, що роблять розвинуті країни. Вони всі роблять ставку на відновлення джерела енергії. Це стратегічне питання, але, на жаль, ось тут в мене є і конфлікт із Міністерством енергетики, і з регулятором, які не бачать за відновленими джерелами в майбутньому, тому що вони кажуть, що це дорого.
майбутнього.
Але я можу сказати, що субсидування саме викопного палива, на мій погляд, це путь в нікуди. І той контекст, який є во всьому світі, це кліматичні зміни та вичерпність енергетичних ресурсів, енергетичні війни і тощо.
Угу. І екологія.
І екологія. І саме я вам хочу сказати, що єдиний сектор, який зростає і який дає робочі місця, це саме зелена енергетика і енергозбереження. Тому саме ті шахтарі, які можуть втратити свої місця, можуть бути перекваліфіковані в спеціалістів з енергоефективності.
Що для цього потрібно на рівні права? Є вже закон про зелений тариф. Які ще потрібні пільгові умови для того, щоб інвестора затягнути в цю сферу?
Так, ми подали. Звичайно, але зараз така ситуація, коли регулятор зменшив на 50% тариф на зелену енергетику, Тобі ж ти як інвестор, ти розрахував якісь свої розрахунки.
Угу.
Ти знаєш, що ти вклав гроші і бажаєш їх там за 5-10 років отримати і заробити з цього. Але коли держава обіцяє одне, а через 2-3 роки каже: "Ні, ми вам на 50% зменшуємо ці тарифи", і в тебе вже return on investment це збільшується там в рази. Жоден інвестор не прийде сюди і не скаже: "Я не буду цього", коли в тебе нема, в тебе є тут такі великі ризики.
Тобто потрібен системний підхід, потрібно бачення того.
Потрібен системний підхід і потрібен визначитись, тому що в нас є лобісти газової енергетики, лобісти вугільної енергетики, лобісти атомної енергетики.
Будемо сподіватися, що вашому саме ви будете тим лобістом, який буде лобіювати саме екологічну енергетику, тобто відновлювані джерела енергії.
Я буду лобіювати майбутнє України, а яке воно, який в нас повинен бути цей енергетичний мікс, я думаю, ми визначимося з колегами, і я думаю, що це буде на користь України.
Успіху вам!
Дякую.
Oleksiy Ryabchyn, народний депутат України, представник фракції «Батьківщина», був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. До побачення.